Сергій Пронкін, тридцять п'ять років, керівник громадської організації «Нова Дружківка». Про них можна сказати, дізнаємось про проблему й одразу намагаємося її вирішити. Основні напрямки – розвиток громад та громадських центрів, інтеграція В П О, екоактивізм та культурні фестивалі. Вони навчають молодь відповідальному ставленню до довкілля, допомагають В П О інтегруватися у приймаючих громадах та планують відновлення рідної громади після перемоги.
Наш проєкт називається В П О за зміни у громадах, і головна його мета – дати можливість і навчити громадські центри, які працюють з внутрішньо переміщеними особами в Олександрії, Приютівці і Знам'янці, робити це більш системно і продовжувати знаходити в собі внутрішні сили, не вигорати, тому що ми в певній мірі розуміємо, що це не дуже крута штука. І наша робота заключається в тому, що ми працюємо з потребами і проблемами цільової аудиторії. Для того, щоб дізнатися, а що ж потрібно, ми попередньо питаємо і цікавимося. Якщо це про громадські організації, то ми збираємося, зустрічаємося і питаємо, а в чому є зараз ваш там запит, з чим вам можна допомогти. А якщо ми кажемо там про умовну громаду велику, так, то ми або проводимо яких, якихось, якісь дослідження для того, щоб дізнатися, або комунікуємо там з людьми, які вже це провели, або більше знаються на локальному контексті. Ми цю інформацію акумулюємо, у нас десь у нас в голові сидить, ми її перетравлюємо, розуміємо і в один прекрасний момент е- намагаємося зрозуміти, а що ми можемо е- дати, які там свої експертизи або який проект ми можемо реалізувати. І після того намагаємося шукати для цього проекту е- фінансування, залучати вже партнерів для спільної реалізації цього проекту. Тобто ми десь от на п'ятому-шостому році нашої діяльності зрозуміли, що ми маємо ґрунтувати свою роботу на потребах тих, для кого ми робимо. Це найголовніше. Ми можемо космодром збудувати, але якщо він не буде нікому не потрібен, то значить ваша робота була марна, навіть якщо ви працювали для цього десять років. Якщо говорити про напрямки діяльності нашої організації, то я можу сказати, що це допомога іншим громадським організаціям зростати, ставати сильнішими і більш незалежними, так, в своїй діяльності. Ми працюємо в тому числі з органами місцевого самоврядування, з інструментами локальної демократії, намагаємося зробити так, щоб підхід, який базується на принципах партисипації, тобто участі, він не був чимось принципом з космосу, а був розповсюдженим. Ми намагаємося навчати і місцеву владу, і мешканців, що всі відповідальні за майбутнє громади, в якій проживають. Не тільки влада, якій ми даємо на це мандат раз на п'ять років. Ми якось рахували, що за період роботи громадського гуманітарного штабу в Дружківській громаді ми допомогли більше ніж десяти тисячам родин.
Я хочу жити в кращому суспільстві, я хочу жити в кращій країні. І якщо я не буду брати відповідальність за майбутнє, то хто це зробить? Ми займалися більш організаційною діяльністю, тобто ми знаходили можливості для того, щоб привезти гуманітарну допомогу, пакували її і розповсюджували, знаходили тих, кому вона дійсно потрібна, і розповсюджували її. Тобто ми працювали як то місцеві партнери великих фондів для того, щоб допомога дійшла дійсно тим, хто її потребує. Саме з релокацією ми не допомагали, але коли переїхали, у нас була можливість допомогти з купівлею побутової техніки для трьох місць компактного проживання, куди саме були евакуйовані перші внутрішньо переміщені особи з Донецької області. Таким чином ми купили пральні машини, чайники, праски для трьох місць компактного проживання в Приютівці, Знам'янці та допомогли громадському центру в Олександрії. Якщо говорити саме про якусь регіональність, да, або географію В П О, то ми працюємо з всіма. У нас є громади-партнери в Кіровоградській області. Будь-хто, хто внутрішньо буде переміщеною особою, вимушено переїхати, ми з ними працюємо, допомагаємо. Тобто ми не ділимо В П О з Донецької, Луганської, Миколаївської, Херсонської. Ми розуміємо біль кожного і впевнено допомагаємо їм. Наша команда, яка реалізує проекти, це десять осіб приблизно. Всі вони різні, у всіх є різні вподобання. Ми можемо казати, що ми молоді, тому що на <laughs> більшій половині немає ще тридцяти п'яти. І це в певній мірі дає нам додаткові можливості для того, щоб ми працювали з цільовою аудиторією на «ти», коли ми говоримо саме про молодь. Першим нашим розвитковим проєктом після релокації став проєкт «Школа екоактивізму». Його мета – навчити молодь двох громад Знам'янської та Олександрійської екологічним підходам, навчити їх тому, що довкілля – це наша друга сутність. І якщо ми не будемо його захищати, то майбутнього у нас немає. Півроку ми навчали дітей для того, щоб у майбутньому вони ставали агентами змін і в екологічних тематиках змінювали ті, ті громади, в яких вони будуть проживати. Я вважаю, що найбільший здобуток, який ми отримали після реалізації проєкту «Школа екоактивізму», це розроблена настільна екологічна гра «Рекукле», яке, яка навчає молодь та дітей екологічному поводженню і поводженню з побутовими відходами. Ця гра була розроблена нашою командою разом з учасниками школи екоактивізму, і е, наразі вона є таким дієвим інструментом е, для навчання. Ми вже мріємо про повернення. <laughs> Ми вже думаємо над тим, як працювати. Бачите, навіть посмішка з'явилася, коли кажемо про повернення.
Це наша велика мрія. Ми хочемо долучитися до цього відновлення, відбудови Дружківки і Донеччини і зробити це максимально сучасно, максимально корисно і так, щоб е, нікого не залишалося і думки, для чого і навіщо все це було. Ми всі талановиті, але кожен по-своєму, і в першу чергу потрібно в це повірити і повірити в себе. Якщо ти не будеш нічого робити, нічого і не зміниться. Ніколи не зупиняйтеся, коли ви йдете до реалізації власної мрії. Що б не було, якщо ви вірите в те, що щось має відбутися, щось має змінитися, робіть все можливе або не говоріть про це більше нікому. <laughs>